Так, доброго часу, дорогенькі мої. Е, Дуже просили, вибачаю, що я оце так на коліні сьогодні, розумієте, це я вже просто в дорозі. Ем, Попросили подивитися, чого ж приїхав так е, нежданно, негадано Лукашенко до бункерного. Що ж він так навіть без приглашення приїхав? Чого приїхав? Його визвали терміново. Йому це не подобається. А, Визвав поговорити про союз, тобто про якісь домовленості, які були раніше. Ем, Ви знаєте, ці домовленості дуже не подобаються ем, дерунам. Ну, і саме усатому. А, тому що, ну, це певне заганяння його в рамки, в рамки е, й- тих е, моментів, які він зараз трошечки, ну, знаєте, він е, намагався відійти від цих рамок. Але йому нагадали за те, що він обіцяв. Нагадали за гроші, нагадали за якусь ситуацію, в якій йому допомогли. І е, сказали, що якби не вони, то пішов би він по білу світу, розумієте? От так. Що ж? Ну, одним словом, поставили його на коліна. Дуже в неприємну ситуацію. І, ем, ну, якби навіть вимагають від нього, щоб він е, посприяв тій ситуації, в якій вони зараз опинилися. А що саме? Ну, ресурси. Ресурси їм повинні. Їм в них недостатньо ресурсів, навіть трійка, розумієте? Навіть не п'ятірка і не шестірка. Тобто це взагалі, ну, це дуже мало ресурсів. Їм потрібні, ось, бачите, їм потрібні більше ресурсів. Дивіться, вони, ем, я так думаю, що е, бункерний хоче дуже сильно, щоб м, оголосити якісь ос- про свої плани, але це буде більше як, давайте подивимося, щось мені здається, що це буде, так, це війна. Але вона його й додушить. Дивіться, я думаю, що він хоче оголосити все-таки, ну там п'ятдесят на п'ятдесят, так? Можливо. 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 Але ця ситуація, вона його приведе в такі, вона підвісить його за одне місце. Е, дивіться, е, я так думаю, що, ну, те, що буде проголошено ці всі республіки, типа а-ля Д Н Р, Л Н Р, Г Н Р, З Н Р, вони будуть в Ну, в складі а-ля Росії. Да, мені одна вчора е, баришня написала, м, що ось, ви, подив... а, ви посмотрите, скажу мовою оригіналу, а, вы посмотрите, а, там же девять миллионов человек проголосовало. Подруга моя, дев'ять чоловік, дев'ять мільйонів чоловік там отродясь не було на цих територіях. Вчи географію, сонце моє, і українську мову. А краще вийди з мого каналу і к чортиному батькові отсюда. А, там бачила прапор України. Тому там не російський прапор. З російським прапором дивись своїх тарологів. А то надивляться, а потім ми все знаємо. Тікайте, збирайте шмотки і шуруйте отсюда. Да, я сьогодні трошки зла. А, дев'ять мільйонів чоловік. Там же дев'ять мільйонів. Я кажу, чого не п'ятдесят проголосувало? Ну, хто бачив переписку, я потім удалила, тому що в мене вже просто... Я блокую таких людей. Не треба таке, така шваль на каналі. У мене повинно бути своє, моя спільнота рідна, яка розуміє мене, а я їх. Так, дивіться, він оголосить, він оголосить про ці території, про приєднання цих територій до складу Р Ф, але Єрефії, да? Але, ну, воно нічого не... Це вже вирішене питання, і я думаю, що цього це буде точно. Єдине, що він хоче, щоб є країни, які, ну, якби в зв'язки з ним йшли, щоб вони йому допомогли. Що це значить? Що, яка це допомога йому треба? Йому треба, щоб вони зібрали йому військо. От так. І найскоріше. І ще йому другий фронт треба. Тобто, щоб е, таракан відкрив ще фронт, активізував оці дії з боку Білорусі. Ну, ракетами просто тими, якими вони випускають зараз, це все не відбудеться. Він дуже довго, ну, тобто його поставили просто от в таку позу, де там було, зараз покажу вам, да? Боже мій, десь. Ось, бачите? Поза називається собачки, і просто дуже, дуже сильно і больно йому розказали, що він не прав. Так. Я думаю, що в нього не буде шансів. Бачите? В нього не буде шансів. І все-таки бункерний ем, буде активізовувати всі дії. Тому що ресурсів немає, ресурсів.
Ресурсів. <laughs> Другий момент. Розумієте, вони підійдуть, наприклад, до. Вони підійдуть до все-таки, я думаю, що не, да, вони підійдуть. Вони не скрибають, що там вони там мобілізують щось. Ну, а це буде скрита мобілізація в Білорусі. А, вони мобілізують якісь там військо, і що там у них є, нашкрибають. Вони підуть все-таки на. Але я вам скажу, що навіть можливий там, якщо кордони вони навіть переткнуть, перетнуть, якщо, то їх, то їх розрубають. Я думаю, що вони навіть кордони не перетнуть. Якщо і будуть перетин кордонів, то це буде такий, знаєте, як провокація більше. Якщо навіть вони перетнуть кордони, то це буде... То їх там всіх роз... Ні. І я вам скажу, ні, вони далеко не підуть, вони їх зупинять і все. Там все настільки захищено. Так, ми там просто, там все захищено і... Тобто вони підійдуть, щось там про це і відійдуть. От так вам скажу. Тому що у нас стільки вже коштів туди вкладено, там стільки зброї, скільки всього. Ні, люди добрі, не переживайте. Там буде вся ситуація. Тобто ситуація зараз буде е- ставить просто в от, ту позу, яку я побачила, усатого. Його вже поставили, вже його там зробили йому. І е, він далі буде, буде рухатись. У нього не буде просто іншого часу. Не, не буде іншого. Не буде, ні-ні-ні. Він не хоче робити цей вибір, бачите, між двома. Він не хоче. Але він зробить. Але це все розіб'ється аж бігом. Там у нас все дуже добре. Так що не переживайте, оця вся зустріч буде, ну, буде. Але почекайте, ми зробимо відповідні кроки. Почекайте. Всім дякую. Не переживайте, все буде добре. Все буде добре. Ми там захищені. До Києва тим більше не дійдуть. Не треба мене запитувати, що дійдуть до Києва, не дойдуть. Все буде добре. Так, всім дякую, всім до побачення. Гарного всім дня і тижня.